11. 11. Це розташування транспортних засобів на дорозі. І що тут сказано? Так от, де б ви не були, де б ви не їхали, на якій би дорозі не знаходились, ви повинні завжди знати кількість смуг для руху. Як мінімум, хоча б ваших. Так от, є три способи, як це робиться. Спосіб номер раз. У нас є знаки, наприклад, напрямок руху по смугам, по яким ми можемо визначити, що у нас моїх, по яким я, як нерейковий, можу їхати, що їх три. У разі відсутності даних дорожніх знаків можна користуватись дорожньою розміткою, тобто по асфальту дублюються такі ж самі стрілочки. Тобто на правому ряду буде направо, на середньому прямо, ну і там на лівому, що наліво. <clears throat> Третій момент – це тоді, коли немає дорожніх знаків, немає дорожньої розмітки, наприклад, її закидано снігом, ну не видно, є там та розмітка, немає, є там той асфальт чи немає. Ви берете таку дорогу і ділите її пополам. Половина ваша, половина встречним. Якщо ви в своїй половині займаєте почти все, значить, скоріше всього, це одна смуга туди і одна взустрічна. У разі, якщо це дорога з одностороннім рухом, значить, це дві смуги там, в тому напрямку. Якщо ви там взяли дорогу, поділили пополам і в своїй половині ви займаєте половину, то, скоріше всього, два туди і два назад. Тобто дивимося на глаз, прикидуємо, ага, поділили, одна, одна, значить, дві, дві і так далі. З урахуванням того, що мінімальна ширина смуги 2,75. Якщо от ви під'їхали і якби не можна визначити, де тут главна, де тут ні, і ви боїтеся, считайте, що ви знаходитесь на другорядній дорозі. Вони там роз'їдуться, а потім уже ви сориентируєтесь. Ну, така історія. На дорогах, які мають дві і більше смуги для руху в кожному напрямку, всі повинні їхати в правому ряду. Запомніть собі раз і навсегда. Ви маєте завжди максимально їхати в правому ряду. Як виняток, їх всього є чотири. Виняток перший. Поворот наліво. Ми маємо зайняти крайнє ліве положення, тобто лівий ряд. Сюди же розворот. Тобто поворот наліво, розворот. Третій – це правий ряд зайнятий. Ну, наприклад, в правому ряду стоять припарковані машини і не дають вам проїхати. Ви перестраюєтесь в лівий ряд, проїжджаєте всіх тих, хто вам мішає, і вертаєтесь назад в свою полосу. І четверте, це ви виконуєте випередження. Це, звісно, крайне рідко буває, но буває. Що таке випередження? Випередження – це коли ви їдете швидше, чим чи хочете їхати, Їдете, тому що хочете, це прекрасно. Короче, чотири случаї, коли можна зайняти лівий ряд. Поворот наліво, розворот, правий ряд зайнятий, ви виконуєте випередження, що навряд ли. Но бувають случаї. Все решту время ви маєте їхати в правому ряду. Є ще один такий, ну, как бы, нюанс. Если у вас два ряда, і знак напрямок руху по смугам сказав, що у вас лівий ряд їде прямо, ну, правий тільки направо, а лівий прямо і наліво, то тоді, да, то тоді ми опять же перестраюємося. Але це, опять же, це виконання знаків. Далі йдемо. <clears throat> На дорогах з двостороннім рухом, які мають три і більше смуги для руху в кожному напрямку, вантажним автомобілям з дозволеною максимальною масою більше 3,5 тонн дозволено рухатись. Всегда, коли кажуть "дозволено рухатись", це мається в виду їхати прямо. Так от, там, де три і більше смуги для руху в кожному напрямку, водіям вантажних більше 3,5 тонн дозволено рухатись тільки в межах першої і другої смуги. Крайню ліву дозволяється займати тільки перед поворотом наліво чи виконанням розвороту. На дорогах, які мають по одній смузі для руху в кожному напрямку, тобто одна туди і одна назад, на зустрічну можна виїжджати от в яких випадках. Перший випадок – це виконання обгону, тобто це випередження транспортного засобу через зустрічну смугу. Второе. Коли ви об'їжджаєте якусь перешкоду, ну, наприклад, лежить перед вами дерево, і крім як через встречку її не об'їдеш. Якщо у вас населений пункт, а в населених пунктах ви пам'ятаєте, що зупинка і стоянка дозволяється по обидва боки дороги. Тобто ви отако, як їхали, включили лівий поворотик, пропустили встречну і перестроїлись. В усіх тих випадках, яких я назвав, тобто обгін, об'їзд і парковка коло лівого краю проїзної частини в дозволених місцях в населених пунктах, при всьому цьому водії зустрічних транспортних засобів мають перевагу. І, що саме головне, посередині не повинно не бути нічого, нічого такого, що не можна пересікати, перетинати. Ну, наприклад, суцільної лінії розмітки, наприклад, якогось огородження, бульвара, розділювальної смуги, ну і так далі. <clears throat> На дорогах, які мають як мінімум дві або більше смуг для руху в кожному напрямку, виїзд на зустрічну смугу категорично заборонений.
Ну, то есть, вплоть до того, що за пересічення подвійної суцільної впишуть створення аварійно-небезпечної ситуації, ну і заберуть права. Поэтому там, де два і більше ряда в кожну сторону, виїзд на встречку вообще ти що, вообще никак нельзя. Потому що у тебе і так уже є дві або більше смуги для руху в кожному напрямку. Це я вже вам розказав. Це я вже вам розказав. Є у нас транспортні засоби, швидкість руху яких з технічних характеристик не повинна перевищувати 40 км на годину, або які не можуть розвинути такої швидкості. Ну, наприклад, це тракторець, який, ну, в якого на спідометрі всього 30. Так от, вони повинні їхати якомога правіше, ну, та як і всі, за винятком випадків, коли вони когось обганяють, вони теж можуть когось обігнати, наприклад, якусь бричку. Тобто він там 35, він може обігнати якогось велосипедиста. Бо на велосипеді 35 це тако со спуска, і то недовго, поки не закінчиться спуск. Якщо вони щось об'їжджають, да, можуть зайняти лівий ряд. Якщо вони повертають наліво, то й займають крайнє ліве положення, ну і відповідно, якщо виконують розворот. По аналогії, як і для вас. По трамвайній колії рухатись по попутньому напрямку, ми про це з вами говорили, коли розглядали 15 розділ, де казали, що вообще про виїзд на трамвайну колію. І там що справа, що слева. Коротше, оцей кусочок у вас є. Це оце, де, що виїжджати на трамвайну колію можна тоді, коли трамвайна колія знаходиться на одному рівні з проїзною частиною. Тоді, коли без виїзду на трамвайну колію ми не можемо зробити те, що ми хочемо, наприклад, об'їхати машину, це тільки, ну, куди, чи по тротуарах? Ні, значить, тільки через трамвайну колію. За умови того, що не створюється перешкода для руху трамвая, і за умови, що це не заборонено дорожніми знаками чи дорожньою розміткою. Про це ми все з вами говорили в розділі номер 15. <clears throat> Забороняється виїжджати на трамвайну колію зустрічного напрямку або на трамвайну колію, яка відділена від проїзної частини. Ну, тобто, що типа трамвайна колія ось тут, а ми їздимо ось тут. І якби ми вообще в різних полярностях, скажімо так. <clears throat> Вот така історія, що ми типа тут, а трамваї десь там отдельно від нас. Тобто в такому случаї, як показано стрілочкою на трамвайну колію, а та-та вообще никак.
Якщо дорога має посередині розділювальну смугу або бульвар, то зупинка під розділювальною смугою і бульваром не робиться. Це вже ви теж знаєте. <clears throat> На дорогах, проїзна частина яких поділена на смуги руху, забороняється рухатись одночасно, займаючи дві смуги. Тобто так, як показано на зображенні. А ви таким частенько грішите. Справа машина, ви отако стаєте, бо вам ліньки зупинитись, щоб пропустити машину з лівого ряду. І виходить, справа припарковані, ось до ви, і правіше від вас ще питається хтось їхати. Тобто ми в два ряда питаємося впіхнути три. Так не робиться. Їхати в двох рядах одновременно не можна. Якщо у вас інтенсивний рух, ну, мається в виду така пробка, тянучка, то змінювати смугу руху дозволяється тільки для об'їзду перешкоди, повороту, розвороту або зупинки в дозволених випадках. Поэтому, якщо ви десь попадаєте в тянучку, і у вас, допустим, заняття, ви учитесь перестраюватись, то в потокі ви такого не робите, тому що можна чуть-чуточку, а може і не чуть-чуточку, попасти в ДТП. При перестроюванні є три страшних момента, де можна, як кажуть, ушататися. Перше – це знаходження транспортного засобу в сліпій або мертвій зоні. Тобто ви в зеркало глянули, а його там нема. А по факту він там є. А що? Тому що, ну, так у вас зеркала настроєні, що ви його не можете побачити. Второе – це ви перестраюєтесь, а той, хто їхав в тому ряду, в який ви хочете, різко пришвидшився. Ну, ви глянули, нормально, глянули ще раз, він там же. Ви починаєте перестраюватися, він по газам з криками: "А що це учебка переді мною? Ні, спочатку я, потім учебка буде їхати. Я сказав". І, ну, типа, і він вас вдаряє, хоча ви винуваті, бо ви маєте пропускати. І третій момент – це от різке гальмування того, хто їде перед вами. Тобто, получається, ви по класіки дивитесь вперед, вам треба перестроїтись, ви переводите взгляд в дзеркало, підводите очі знов вперед, а він уже стоїть. Тобто це три таких момента, коли можна ушататись. Це от, опять же, такий вопрос є в білетах, от знаєте. Там треба сказати все перелічене вище. Дальше тут сказано, що заїзд на реверсну смугу дозволений тільки після проїзду дозвільного сигналу світофора. Це ви вже знаєте ще з тих світофорів. Тобто біла машина правильно повернула на реверсну полосу по траєкторії Б. Дальше тут сказано, що не можна їхати по тротуарах, пішохідних дорожках, за винятком тих випадків, коли немає іншого під'їзду до Ну, коротше, дивіться, є пішохідна зона. Посередині, допустим, є якийсь ларьок, марьок, нарьок. Зараз ніхто руками вже нічого не носить. Під'їжджає машина якась з доставкою, там воду, допустим, привезла. І по-другому, ну, крім як по тротуарами чи цими пішохідними дорожками, туди не заїхати. Тобто, оце от суть цього правила, що в цілому по тротуарах і пішохідних дорожках їхати не можна, але якщо транспортні засоби обслуговують підприємства, які розташовані ну, от, на даному місці і немає інших під'їздів, то тоді можна.